Кентавр двадцять чотири Б – це мототрактор на двадцять чотири кінські сили за ціною вісімнадцять або двадцять сильного. Е, вартує дві тисячі триста двадцять, має великі передні колеса збільшені шість нуль нуль дванадцять, й-, задні колеса дев'ять і п'ять на шістнадцять, зручну коробку швидкостей, гідравліку з плаваючим положенням. Двигунчик у нього іде тисяча сто п'ятнадцятий. Прекрасний вигляд. Зараз ми його заведемо і опробуємо. Повно-, по-, постійно вімкнений масляний насос, товсті напівосі. Бачите, гідравліка працює навіть при вимкнутому зчепленні. Ось такий тракторець ставимо вже на місто, готовий до використання. Кого цікаво, салон «Агролюкс», місто Мукачево. Чекаємо на вас.